Коли потрібно подавати документи до університетів Словаччини? Я б радила починати процес підготовки до вступу в Словаччину ще влітку, після десятого класу. Тобто на цей період ви вже можете визначатися з тим, в яке місто ви хотіли б поїхати, або що ви хочете вивчати. Якщо ви ще не визначилися, можливо, варто звернутися до компанії, яка проведе для вас профорієнтацію як варіант. Подавати документи фізично можна десь приблизно з листопада. Якщо ми говоримо про творчі спеціальності, це робиться вже з початку жовтня і закінчується цей процес наприкінці листопада. Якщо ми говоримо про всі інші спеціальності, то процес вступу відбувається десь приблизно з жовтня до березня. Але треба пам'ятати, що підготовка документів – це теж тривалий процес, і закласти на це потрібно не менш ніж один-два місяці. Тобто розраховуйте на то, на те, що нормальний період для того, щоб починати роботу, це десь жовтень-листопад. В грудні та січні вже можна перекладати документи, готувати їх фізично для подачі в університет, ну і вже подавати їх.